Готуємо смачне та корисне сирно-яблучне печивко. Такого ви ще не куштували.
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні у нас з вами смачнюще, корисне яблучно-сирне печивко з ось такою от зверху хрусткою скоринкою, цукрово-пряною, знизу, погляньте, злегка карамелізоване, а всередині дуже ніжне сирне тісто в поєднанні з яблуком – це щось неймовірне.
Для приготування цілих 30 печив вам знадобляться наступні інгредієнти, тож ставте на паузу і приступайте до приготування. Або, як завжди, все шукайте в описі під цим відео. Отже, в миску відправляємо кисломолочний сир, в мене 5%, далі додаємо яйце одне і ось так легесенько виделкою, просто легенько їх перемішаємо, не потрібно нічого збивати. Ось таким чином. І яйце, і сир тільки з холодильника. Далі додаємо рослинну олію, можна будь-яку, і вершкове масло, яке потрібно розтопити трохи. Ще раз все перемішуємо. Ніяких додаткових електричних приладів нам не знадобиться, окрім, звісно, духової шафи. Далі додаємо сюди або цукор, або підсолоджувач, хто що любить. Сюди ж додаю відразу розпушувач, сіль і ще раз перемішуємо. Ось таким чином. А тепер додаємо сюди борошно, в мене це цільнозернове. Я ще додала, звісно, ванілін, можете екстракт ванілі. Перемішуємо ще раз ось так. Тісто виходить не забите, дуже-дуже ніжне і приємне в роботі. До однорідності буквально недовго треба вимішувати, щоб не було грудочок з борошна. Те, що грудочки від сиру, нічого страшного. Після випічки нічого не буде. Все, відкладаємо в сторону і приступаємо до подальших дій. На черзі яблучка.
Тож, якщо вам вже набридли яблучні пироги, шарлотки, терті, будь ласка, приготуйте ось таке от сирно-яблучне печивко.
Яблука необхідно очистити, можна брати будь-який сорт, і кислі, і солодкі, всі вони будуть смачні в печиві. Очищаємо від шкірки, перед тим гарно промиємо. В мене 2 яблука 300 грамів, це вже після очищення, середні яблука, і нарізаємо їх дрібними-дрібними шматочками. Натирати не варіант, потрібно нарізати. Ось так, не дуже крупно, але й не дрібно. І відправляємо в тісто відразу. Ще раз показую, які шматочки, бачите? Відправляємо все до тіста. Коли все готово, ще раз перемішуємо, щоб якомога краще яблука з тістом сполучилися. Ось так.
Все дуже-дуже швидко робиться, бачите, яке тісто, воно ніжне і разом з яблучками. Зараз такі аромати стоять на кухні, що це просто не передати. Далі нам ще потрібен підсолоджувач, тобто цукор в мене ось такий, плюс додаємо прянощі для випічки, все прописую ще раз в описі для відео, як я роблю ці прянощі. Далі беремо велику ось таку тарілку, посипаємо зверху цукор разом з прянощами, тому що кожне печивко ми будемо щедро обкачувати в цій суміші. Духова шафа вже розігрівається на 180 градусів вверх-вниз. Формуємо печивко. Бачите, дуже легко. Формуємо просто так кульки, обкачуємо в суміші цукровій з прянощами і викладаємо на дечко на досить невеликій відстані одне від одного. Ми кульки не роздушуємо, формуємо саме такі. Можете трішечки їх приплюснути. Ну, як собі вже бачите. Ось таким чином. Дуже-дуже швидко все, тому залучайте рідних, залучайте малечу і дивіться, ціла армія печива. 30 штук, бачите? Тим часом духова шафа вже розігрілася на 180 градусів. Верх-низ 25 хвилин. І можемо смакувати. Супер, погляньте, які красунчики.
865 грамів ось такої от домашньої смакоти, дуже-дуже ароматної, красивої та апетитної. Або ж 30 штук. Вистачить на цілу родину. Ну що, друзі, зараз, дивіться, з радістю вам ще раз показую, яке воно виходить. Погляньте лише на ці пряно-цукрові кристалики зверху. Ця скоринка, дивіться, яке воно знизу карамелізоване. І яке всередині, дивіться. Боже, воно настільки ніжне, дивіться. Класне, ніжне сирне тісто і шматочки соковитих, ніжних яблук. Ну що це, як не мрія? Ну це просто супер. <laughs> Яблучна мрія. Клас, дивіться. Зараз я вас трішечки простимулюю, щоб ви хутчіш бігли на кухню і вже починали готувати. Готуйте подвійну порцію, не пошкодуєте. Погляньте, така от скориночка і всередині наскільки воно ніжне. Сирне тісто з яблучками і з прянощами для випічки – це просто безпрограшний варіант. Сподобається абсолютно кожному з вас. Готуйте! І нехай вам буде смачно! Його можна робити як у корисному, так і в класичному варіанті. В обох випадках виходить дуже смачно. Тож готуйте і обов'язково поділіться цим рецептом з рідними, близькими, подружками, тому що такі рецепти мають бути у кожного. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайтесь тут. У нас завжди смачно, просто і по-домашньому. Готуйте і нехай вам смакує!
Дуже ароматно.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, а інакше просто не може бути, тому що це дуже смачно. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І хто ще не підписався, не роздумуйте, підписуйтесь, залишайтеся і вже не зможете звідсіля піти. Тут завжди смачно, по-домашньому і корисно.